Друзі, я придбав такий чайочок від магазину Laomars. Тут 250 грамів. Він називається Да Хун Пао. Великий червоний халат. Багато хто вже знає, що це за чай. І от коли я побачив його ціну 650 гривень за цю банку, я зрозумів, що він якісний, тому що для Laomars це вже висока ціна. Чому я так виділяю Laomars? Тому що там дуже вигідно можна купити собі чай. Ось. Це самий дорогий Да Хун Пао, який в них є, преміальний. І я спілкувався з Олександром, з власником Laomars, і він мене запевнив, що він шукав дуже довго найкращий Да Хун Пао, перепробував майже всі в Китаї і сказав, що ось цим він дійсно задоволений. І зараз він тут з нами. Це темний улун. Улуни, вони взагалі виготовляються всього в 4 провінціях Китаю. І зараз ми його скуштуємо. Я вперше відкриваю цю банку. Ще навіть стрічка така є. І зараз ми будемо видихати його аромат. Ох, який він. Друзі, це урожай 2023 року. Досить свіжий чай. І що мені подобається в Laomars, це те, що в нього дуже багато чаїв саме в такій канонічній жестяній банці. Це дуже зручно. Особливо це відчувається. Ого, який сильний чай. Коли ми вдихаємо аромат. О боже. Прямо видуваєш через ніс повітря, чай, зволожуєш його і вдихаєш. І таку ніби як пранаяму робиш через ніс. Видихаєш, вдихаєш, і таким чином чайний лист зволожується, нагрівається нашим повітрям з тіла, і аромат розкривається краще.
Таке нюхає.
Чай зразу піднімає настрій.
Де як я його підняв настрій. Да.
Що навіть не почали пити, а вже всім так добре. Це ознака дійсно хорошого чаю.
Да, от коли ви туди видихаєш, потім втягуєш, і от такий легкий аромат нагадує каркаде.
А.
От щось іздалека таке. Цікаво таке.
Давай ще раз, <laughs> бо я...
<laughs>
У мене чомусь напрошується слово аристократичне. Чомусь так.
Хороше слово. Угу. Дмитро, що скажеш про аристократичний Да Хун Пао?
Ну, це явно не якийсь недешевий запах.
Угу.
Угу.
Якийсь шоколад і гвоздика. Зараз іде на
О.
Щось таке.
Зараз іде раз. Це таки не
Мені спочатку здалося, я просто почав його вдихати, такий теж шоколад піднявся, а коли я почав вже видихати і вдихати, оця така глибока обжарка почала підніматися. Так, ух.
Незвичайний аромат. Відчувається обжарка чаю, цього листя, але воно ніби в якомусь сиропі такому солодкому.
Угу.
Ми занюхнем стейки.
Скільки людей, і кожен щось починає підмічати, додавати своє, до повноти картини.
Ні. Мені якраз якийсь такий як цукерка спочатку був, а потім став якийсь як солодкий сироп в кінці був.
Угу. Це Ілля відчув?
Я відчув, що я вже хочу його дуже сильно спробувати.
О, як собака нюхає, дивись, чітко.
Угу.
Ну, навіть собака його <laughs> їсть.
Всі хочуть спробувати, навіть собака. Це якість.
А вона реально його з'їла.
Да?
Ну, я не знаю, да, зараз буде кайфувати.
<laughs> Насичений, класний.
Ну, мені подобається, я от не знаю, як з чим його можна описати, але мені просто хочеться вже пошвидше попробувати.
Будемо пробувати.
Залишилась кислинка, і я от робила собі, запарювала хлібчик житній, <clears throat> і от також нагадала от запарений житній хлібчик.
То
І якщо ще от закинути так от солому таку, от, ну от я маю на увазі таку засохшу траву ще от сюди і чорнослив. От у мене, коротше, така от суміш.
О,
<laughs>
Вже це мікс.
це.
Да.
Я солому ніколи не запарював.
Любить мікс.
Не віриться, що так чай може пахнути без ароматизатора.
Глибокий аромат. Та я також чую, якби чорнослив, але не копчений, а просто якийсь такий.
А от легенький такий. Коротше, там є нотка шоколаду чорна, от прям такого гіркого. Да. <clears throat> От гірчинка от.
Ну, є.
Так, і що ти відчуваєш?
Пробуй на смак, Віра.
На какао.
Ну, пахне кайфово. І давайте вже скоріше його пробувати, поки собака його не з'їла.
А потім
Дегустація по смаковим відчуттям, по аромату дуже і дуже добре. Так як чаю достатньо багато, гайвань об'ємом на 130 мл, то я буду робити досить швидкі проливи. Чайний лист буде поступово розкриватися і міцність чаю має набувати своєї глибини. Так як нас багато, то я думаю, що я подвійні проливи буду робити.
Ну, на смак такий, як на запах.
Дійсно, є попіл такий, ніби трошки табачного відтінку я відчуваю. Сухий чай, да.
ну,
Є оця нотка все-таки от хлібчика. Да. Ну чомусь згадалося навіть не той, а от як в дитинстві. Оце от виходиш на вуличку, от, купляєш хліб, оце поки доходиш додому, вже півбуханки нема.
<laughs>
Такі дитячі спогади получаються.
Скоринки.
І це ефект від 30 мл чаю.
Хліб нарізали, <laughs> посипали цукром і закапували водою, щоб він не розсипався так по капельці. Він набирав вологи, і такий бутерброд <laughs> бігаєш по вулиці і їсиш малий.
А ми чаєм. А уявляєте, якби таким чаєм закапати.
Або чаєм, да. Я відчуваю любов. Якщо щось Саша нас заставляє придумувати ці всі слова, <laughs> я не знаю.
Заставив нюхати чай.
Швидко щастя. <laughs>
Понимаєш, що мені ще нагадує? Оці індійські чаї якісь прянощами. От наче прянощі якісь такі додавали.
Тільки таке щось здалеку, точніше прянощі були, але тільки поряд лежали,
Мені взагалі цю шипшину.
Ну да, щось таке, ну ще їх трошки було, но воно ж прянощі щось робити.
і просто переманилося туди.
Нагадує цих цукерок, що ми робили, кугутики дитя з паленого цукру, от тобто щось є
Угу.
О, да.
таке.
От, друзі, третій пролив. Тримається дуже рівномірний, збагачений смак, тобто чай справжній і дійсно якісний. От нема відштовхуючих відтінків, хоч я і не люблю палити, я палив колись, і мені цигарки завжди не заходили, якось нудоту викликало, але оця табачна нотка тут вона саме приємна.
Ні, ну є табак і є сигарети.
Опа, тут
<laughs>
Ну,
Воно більше навіть не на цигарки, а на сигари.
ще дискусія перейде на
сигари, да.
Ну, а це
Такий товстий лист якийсь такий.
<laughs> Діма, <laughs> ти що там?
табачне. <laughs> Що ми не знаємо?
Ні, ну от чим можна було б сидіти, займатися зранку і отримувати таке задоволення?
Що?
Ну, тобто, якщо почати їсти, це вже не то. Це, ну от, типу, а от чайок пропиваєш, і він по чуть-чуть починає розкриватися, розкриватися щось цей смак. Мені, наприклад, третій пролив був більш насиченіший, ніж попередній.
Угу.
Чи цей вид скалолазних кров.
Ефірчик чути?
Ефірчик чути. Угу. Чайний ефір.
Да. Он прям як сигар вибачайся.
Бачиш, як там дереться по скалах той?
А вам розказати магічну історію?
Боже, нас чай вже в шторм. Ми вже бачимо, як корову по скалах лазить.
Да, які корови, да? Бо я нічого не бачу.
Гірські корови.
Друзі, от четвертий пролив.
Третій.
І я думаю, що вже можна розказати цілком про цей чай. Підсумувати, так скажемо, зробити висновки. Результати нашого чаювання, до чого вони привели. Іван, до чого привело чаювання?
Мені здається, що я позитивіст, стаю все більше і більше, а чай в цьому допомагає.
А мені сподобалося те, що і запах, і смак, і ефір, вони всі однакові.
Ну, не
Тобто є чаї, що чуєш одне, нюхаєш друге, п'єш третє, а тут все однаково.
Угу.
І це
Да. Друзі, ну цей Да Хун Пао, він дійсно зібраний, тримає дуже схожі смакоароматичні нотки на протязі всієї чайної церемонії. От мені подобається, що він такий от серйозний. От ніби в запаху якась карамель, якийсь цукор, а починаєш пити, а він такий аж табачний стає.
чоловіче таке, чоловіча енергія.
Чоловічий чай, да. Так що рекомендую чоловікам цей чай, точно сподобається.
Не знаю, що взяти на подарунок чоловіку. <laughs>